Ого. Ого. Друзі, це жесть. Фух. Там мамонт, я не знаю, на пів кіла. І тут лящ. Ні, це теж карась, друзі. Офігеть. Оце мамонти дуплетом.
Так, друзі, ось так виглядає моя палаточка. Як ви можете звернути увагу, я собі придбав нарешті палатку. Сьогодні вибрався на нічну рибалочку, типу таку кемпінгову. Спробуємо щось половити, ну а взагалі вийшов, щоб просто відпочити. Давно мріяв про палатку, насправді давно мріяв про нічні рибалки. І ось нарешті я цього досягнув, так що можете мене привітати, в принципі, в коментарях. Не знаю, чи вдасться взагалі зловити сьогодні якусь рибу. Взагалі, основний мотив відеоролика — це просто відпочинок на ри-, на природі і все. Тут навіть більше акцент йде не на рибалку, а на загальну атмосферу. Так що, друзі, бажаю вам приємного перегляду. Зараз хочу розложити кормачки, поплавочку. Поки ще світло, то я думаю, на поплавочку можна ще попробувати половити і, можливо, щось вдасться все-таки витягнути. Але ж знову ж таки кажу, основний акцент сьогодні не на рибу, а на саму атмосферу.
Так, друзі, закинув поки що тільки один кормачок. Поплавочку я вже зняв, тому що взагалі нічого толком не видно. От, будемо чекати. Ну як кормачок? Це виходить мій фідерок, кастмастер. От, від флагман. Поцепив там колокольчика. Я думаю, вам видно. От, і теперки буду чекати якесь клювання. Зараз ще переодягнуся, тому що комарі вже так трошечки підкусують. Насправді, вони вже мене цілий вечір підкусують, можна було і зразу переодягнутися. Навіть і попшикався, але все одно воно не спасає. От, то я, коротше, думаю, зараз переодягнутися. Ну і, напевно, ще заварю якусь чайочку. Так, друзі, як ви можете звернути увагу, я вже переодягнувся. Щоб ви розуміли, вже навіть, ну, я тільки почув по колокольчику, коротше, вже якась рибка, напевно, проходила. Можливо, куштувала щось, а можливо, просто вдарила по шнуру. Не знаю. Ну, посидимо, почекаємо, можливо, все-таки щось і вдасться виловить. Так, друзі, поки наш імпровізований чайничок гріється, хочу перекинути фідерочка. Бо щось було, наче пару покльовочок. То думаю, спробую перекинути. Можливо, там уже все об'їло. А в нас тут нічого. Чотири опариша і черв'ячка то трішечки пожувало, але слабесенько. Пробую зараз трішечки перезакинути в іншу сторону. Чуєте, друзі, тривога почалася.
Так, друзі, що я думаю, можливо, варто спробувати зробити якусь закидушечку на сома. У мене там є такі доволі непогані жирненькі хробачки. У мене є там груз від кормачка. Я думаю, можна спробувати якусь таку закидушечку зробити. Є невеличкі ще гачечки, такі коропові, можна так сказати. Я думаю, що щось може з цього вийти, бо тут доволі такі місця славляться сомами і солідними коропами. То думаю, в принципі, можна спробувати. Ось цього взагалі, як моя оснастка виглядає. Ось отакий груз, типу такий відводний поводочок. Ну, і щось там пробує на кормачок. І ось такий пучечок хробачка. Як ви думаєте, повинен сом клюнути чи ні? От і я не знаю. Зараз закинемо і провіримо. І, до речі, тут уже в мене водичка починає кипіти, так що зараз будемо закидаємося і будемо заварювати наш чайочок. Так, друзі, будемо заварювати наш чайочок. На диво, дуже хороша, до речі, кружка. Всього-навсього щось там до сорока гривень коштувало, щоб ви розуміли. Ручка взагалі не нагрілася, а вода кип'яток. Чикс. Чаюю, кушаю, піджарив трішечки сосисочки на грілці і ось з булочкою, так би мовити, вечеряю. М. Щось якісь незрозумілі клювання йдуть, але не прям чіткі. Таке буває, пару раз тикне і все. Але чекаємо, друзі, чекаємо. Ще, я думаю, хвилин двадцять п'ять-тридцять почекаю, якщо нічого, то будемо ститися спати. І вже побачимось ми з вами завтра зранку.
Щось у мене таке подозріння, що щось буде тебе ночі.
Так, друзі, добрий ранок. На годиночку п'ять сорок вісім. І... нічого собі. Або на фідерку якась риба сидить. Або я не знаю. Ну геть, шнур попущений. Тільки що якісь шатання відбувалося. <laughs> Капець, я геть якийсь запухший. Прохладненько трішечки було спати вночі. Але якось переспали. От. Зараз, напевно, чайочок заварю. Поп'ю чайочка, може щось перекусим. Ну і будемо продовжувати нашу рибалочку. Але перед цим спершу хочу перезакинути фідерочок. Подивитися, що там, до чого і як взагалі. Там є. А ні, пусто. Принаймні гачки пусті. Означає, що рибка якась та й клювала, поки я спав. Ну тут рухів взагалі ніяких не було. Як був пучок хробака, так і лишився. Що, наверное, зібралися, якщо немає гніву.
Я?
Да.
Ой, яка велика. Іди вибирай.
Так, ну що, друзі, ось у нас і перша рибочка, рибка на поплавочку. На фідерок теж були якісь клювання. Напевно, зараз доведеться перезакидувати, бо такі інтенсивні були клювання. От, але не встигав підсікнути. Так що, друзі, рибалочка продовжується. Зараз ось о, буду запарювати мівінку. Теж перекушу. І будемо продовжувати нашу риболовлю.
Угу.
Думаю, зараз ще замішати прикормочку. Ці залишки, які у мене є, зараз їх домішаю. Взагалі по прикормочці сьогодні використовую Real Fish Biscuit Ваніль і флагман карась, карась линь творог. От. Взагалі, вчора вечором то тільки замішував Real Fish'овську прикормочку. А сьогодні хочу прям все вже домішати. От. Що в одній, що в іншій прикормочці у нас йде крупна фракція, що в принципі дуже добре. Якраз це на карасика, на підлящика. Я думаю, щось та й ще ми з вами обов'язково сьогодні зловимо. Зараз на годиночку сьома година ранку, прокинулись о скільки? Половину шостого і десь в шість сорок оце ж витягнув свого першого підлящика. Вночі були закинуті спінінги, то е, на сома взагалі ніякої реакції не було. Типу, взагалі навіть хробак і не пожований. А от фідер як достав, то повністю все поз'їдало. І черв'яка, і опариша. Оце ще мінус, що тут такий доволі різкий берег, то трішечки незручно набирати воду.
Все-таки рибка присутня, але мені здається, за рахунок того, що там великі гачки, то і клює невеличка рибка, то воно нормально і не зажовує його. Зараз ще підкормлю трішечки поплавочку, ну і все інше вже буде на кормачок наший. Так, ну що, все, друзі, теперки будемо просто чекати знову ж таки рибку. Якраз зараз перекушу, можливо, за цей час щось та й клюне. Так, друзі, є риба на кормачок. Не встиг зреагувати, трішечки була вимкнута камера. І ось перша риба. А! І зійшла перша риба, коротше. Був теж невеличкий підлящик, десь такий же самий, як і на поплавочку. Але радує, що вже був. Оп. Так, друзі, ну що, другий підлящик на поплавочку. Якраз поки перенаживляв фідерочка, ось вам і підлящик невеличкий. Ці трішечки поменше, але теж я вважаю, що вже непогано. Фух, друзі, на жаль, не засняв, але ви подивіться, якого мені вдалося щойно витягнути красеня. Ось такий карасик. Камера знову ж таки була вимкнена. От. В принципі, я вважаю, що доволі непоганий. Це вже радує, це вже покраще буде, ніж підлящики. Ну і він, звісно, дав супротиву більшого, ніж підлящики. Так що, друзі, перенаживляємось і закидуємось, будемо пробувати далі щось ловити.
Ого. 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 Друзі, це жесть. Фух. Там мамонт, я не знаю, на пів кіла. І тут лящ. Ні, це теж карась, друзі. Офігеть. Оце мамонти дуплетом. Офігеть. Фу. Ви подивіться на цього мамонта. Офігеть. Що там мамонт, що тут. У мене емоції зашкалюють, друзі. Офігеть. Це ж надо так одночасно ще й клюнули. Ви подивіться. Офігеть. І щас другого покажу. І ще один, ще другий клюнули на опариш, друзі. Ви подивіться. Ви подивіться на це. Офігеть. Це... Офігеть. У мене просто слів немає. Та ну. Друзі, ну в мене реально слів просто немає. На камері вони такі маленькі, здаються. Фух. Ну ось у мене сорок п'ятий розмір ноги. От. Ну, я думаю, ви бачите по розміру, як моя нога. Один трішечки менший. От. Але кабіни здорові, ну реально. Ну просто мамонти. Фух. Друзі, в мене аж мандраж, знаєте, такий появився після цього, щоб дуплетом на поплавок і на кормачок. Оце два таких гарних карася витягнуть, ну, це однозначно лайк. Ще плюс за таку атмосферу. Так, друзі, говорити довго не будемо. Напевно, перенаживляємось і закидуємо. Що один, що інший карась клюнули у мене на опариш. Але емоції вони мені дали.
То ви подивіться, друзі. Ви бачите це? І знову карась. Фух. Цей, звісно, не такий, як минулі, але теж доволі непоганий, так би мовити, лапоть. Я вважаю, що доволі гарні карасики прокльовують. На поплавочку щойно ті було теж якесь клювання, але щось не дожувало. От, цей вже поменше, але я вважаю, що теж доволі непоганий. Так що, друзі, перенаживляємось і знову закидаємо на ту ж саму точку. Все-таки на точці там уже є якісь карасики. Так, друзі, підлящик на цей раз. Але доволі непоганенький. Як на мене, ви подивіться. О, який гігант. <laughs> Звірюган. Ого, це заглотив. Вроді щось є, але невеличке. Да, є. Наверное, теж подлящик. Бо супротив особо не дає. Да, подлящик. О, і зійшов. Смесь бульдога з носорогом. Це густіра. Да. Ой-ой-ой. Друзі, дивіться. Густерочка непоганенько проклюнулась. То були підлящики, а це прям густіра густірой.
Так, друзі, ну от і підійшла наша сьогоднішня рибалка, кемпінг, не знаю, як це можна назвати. До кінця ось такий сьогоднішній наш улов. Вчора не вдалося взагалі нічого зловити. Вночі теж, а от на ранок, як ви можете звернути увагу, клювали ось такі красені кабанчики прям хороші. От, речі, як ви можете звернути увагу, ми вже зібрали, сміття теж. Типу, все як положено, все лишаємо, як і було. Я думаю, що відео повинно вийти класне. Так що, друзі, обов'язково пишемо коментарі, ставляємо лайки. Ну і до зустрічі на воді.